Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Леоніда Куліш-Зіньків «Вранці біля хати». Ось послухайте уважно. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А тепер повторюйте за мною. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Молодці, малятка! Я надіюсь, вам віршик сподобався і ви його вивчили. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!